Так, друзі, комп'ютер я вимкнув, зараз підемо за Ріком. Так. Ей, Ріко! Годі тут купатися!
Що?
Пішли їсти, я зголоднів.
Ах, добре, давай.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Погнали скоріше! Так, слухай, зараз подивимося, що в нас взагалі є. Можливо, нам доведеться йти у магазин. В мене є піца, але вона дуже стара, її взагалі потрібно викинути. Так, зараз її зламаємо.
Ну так, вона вже тут з якоїсь двадцятої серії.
Ну, з якої двадцятої серії? Ні, я її купив на... десь сім днів тому. Слухай, ти, ти що я бачу там? Біля моєї автівки?
Ой-ой, то скелет, друже.
Мутант?
Мутант.
Скелет? Так, слухай, зараз пішли за мною, друже.
Давай.
Спускайся, ми його зараз вб'ємо. Так, сюди. О, слухай, яку ж зброю взяти? Я пропоную взяти ось таку базуку та взяти набої. Де ці ракети? О, все. Пішли, зараз його розвалимо. Так.
Йому капець.
Слухай, я навіть не брав е- цю броню. Де він там ходить? Так, зачекай. О, ні. Друже, головне, щоб я автівку не зруйнував. Так, є. О, є влучання. Друже, мені потрібна твоя допомога.
Я тут, я стріляю збоку.
О, ні. Є.
Все, йому капець.
Слухай, ми його вбили. Диви, що в мене випало з нього. Якийсь череп.
Ой-ой. Х, цікаво.
Хм. Слухай, що? Диви, що з'явилося. Ти бачиш це?
Ой-ой.
Це...
Бачу, друже.
Це крафт?
Так.
Бр-бр-патапіма? Нічого собі так, диви. Тут є саме той череп, який мені випав з цього скелета. Так, цікаво. Диви, що на нього на... потрібно, щоб його скрафтити. Саджанці, палки, якийсь... Е... О, це ж бейсбольна біта. Е, ти пам'ятаєш, ми ж хотіли піти в цей, в бейсбол грати.
Так, друже.
Тебе вдома є ці бити?
Так, є.
Слухай, ти...
Десь були. Пішли до мене.
Так, але тут потрібно якесь серце. Та ліани бачу. Хм, погнали до тебе. Так, давай, ти за кермом, а я зараз зачекай.
Давай.
Я тут трохи нам зруйнував, не знаю, Мій вхід до будиночка. Так, їдь, але обережненько. Слухай, ми можемо в об'їзд поїхати. Так, погнали, погнали. Зараз скрафтимо цього Бр-Бр Патапіма. Мені цікаво, він буде нам допомагати або ні. Якщо ні, то ми його вб'ємо.
Подивимось, друже.
Я взагалі пропоную його...
Так, я про всяк випадок броню одягнув і залишив її.
Так, я взагалі пропоную скрафтити його подалі від нашого місця, щоб він нас, нас не напав. Так, ось тут виходимо.
Так, друже.
Все. Погнали до тебе, десь у тебе ж були ці біти. Будемо його крафтити.
Ти їх десь там залишав, наче, друже, я не пам'ятаю.
Та я пам'ятаю. Е, на, мабуть, на другому поверсі, там, де твій спортзал є.
Пішли.
Погнали. Зараз все зробимо. Слухай, черв в нас є. Нам доведеться здобути... Так, ось тут я їх бачив. Так, все.
О, є, бери.
Беремо. Є, біти в нас є вже. Сюди їх поставив. Так, все.
Так, бити є.
Так, тепер нам потрібно знайти саджанці. Там були саджанці, палки. Ну, палки можна зробити з дерева. Пішли здобувати дерево. Все, я закрив. Так, слухай, давай десь подалі від нашого будиночка, щоб е, не руйнувати наш ландшафт. Як тобі така ідея?
Сідай, поїхали.
Добре, давай. Можемо подалі від'їхати. Давай, ти за кермом, друже. Обережно, щоб ми тут не розбилися. Так, я взагалі пропоную...
Ну, я це не гарантую, друже.
Слухай, я знаю, де можна їх здобути. Нам потрібен саджанець дубу. О, ось, прямо їдь, диви, скільки там дерев. Та куди ти їдеш?
Я бачу, тут також це один ліс, друже.
Ну, добре, добре, добре.
Давай десь от сюди в хащі.
Пропоную. Так, заїжджай та будемо зараз е, шукати.
Пропоную ось тут.
Добре, друже, добре. Зараз виходимо.
Виходь.
Все. Та я трохи застряг тут. Все, давай здобувати швидесенько. Зараз е, зробимо ці палки, зараз все зробимо необхідне. Головне здобути саджанець. Отак, в мене є саджанець з дубу, друже, це цілих три штуки.
О, все супер.
Так, зараз їх сюди поставимо, мабуть, це було ось так. Тепер нам потрібні...
Що там ще нам залишилось?
Слухай, тепер нам потрібні палки зробити. Зараз я це все скрафчу. Так, робимо верстак.
Давай.
Є, верстак готовий. Зараз, слухай, мені здається, що цього Бр-Бр Патапіма ми скрафтимо дуже швидко. Або ні, не знаю. Так, є. Я зробив трохи більше палок. Є, все. Залишилося здобути цю ліану та знайти це серце. Я не знаю, де його шукати, якщо чесно. Але, можливо, воно може бути...
Хм, ляни, десь я їх бачив, друже.
Де ти їх бачив?
М, можливо, он там десь були. Зараз подивимось. Я точно не пам'ятаю.
Ну, добре, давай пошукаємо. Але ти взагалі в курсі, щоб здобути нам цю ліану, нам потрібні ці ножиці.
Ножиці, так, друже.
Тому пропоную...
В тебе вони є?
Так, в мене у підвал... в підвальчику є. Я тут поки не бачу нічого. Хм.
Так, десь я бачив посеред сусідів, друже.
Посеред сусідів? Цікаво. Я не бачив тут ці, не знаю, дерева з джунглів.
А де ти бачив, друже?
Слухай, я знаю, що точно є на острові. Пам- Пам'ятаєш, на тому острові військових там дуже багато всього, але зачекай, нам потрібно піти за ножицями. Тому пішли зі мною.
М, так.
Зачекай, я зараз швидесенько збігаю та все візьму. Так, а ти будь тут.
Давай, друже, я поки перепаркую машину.
Слухай, ти тут взагалі не закрив е, цей мій гараж. Так, це можна заряджати.
А пробач, друже.
Так, все, бери.
Я зажену свою машину до тебе, добре?
Так, заганяй, заганяй. Зараз це все закриваємо. Все, обережненько, ти тут вже трохи зламав, ну нічого страшного.
Ой.
Головне, що в мене не вбий. Так, все, тримай, я тобі ножиці дам зараз. Так, все.
Давай, друже.
Тепер ми можемо полетіти на наш, е, на той острів, там, де база військових.
Давай, полетіли скоріше.
Можливо, там є це серце, я не знаю. Так, слухай, сідаємо швидесенько. Давай, друже, погнали зараз. Полетимо та скрафтимо цього БРР БРР ПАТАПІМА. Сподіваюсь, що він буде нам допомагати, буде нас захищати. Якщо це буде саме так, то ми зможемо їх клонувати. І в нас буде ціла армія БРР БРР ПАТАПІМів. Слухай, це буде круто. Тоді на нас ці бомбардиро крокодило, тралала, тралала, ці тунтун-саури не зможуть напасти і нічого нам не зроблять.
Так, друже.
О, ні, друже, я впав!
Це точно. Що?
Мій літачок! Що ж це таке? Так, зачекай. О, ні, друже, так, я вилетів нарешті. Погнали! Так, слухай, нам ще доволі таки далеко летіти, але, слухай, ми ж вже десь пів путі пролетіли, не знаю. Слухай, ти щось бачиш?
Так, друже, пів шляху є.
Так, півшляху ми пролетіли. Слухай, десь тут повинен бути маяк, і біля нього цей величезний острів. Слухай, ну, я сподіваюся, що ми це серце знайдемо, і все нас вийде. Головне, щоб цей бр-бр не нападав на нас. Слухай, а хто тобі взагалі більше подобається? БРР БРР ПАТАПІМ, ну, взагалі з цих мемів?
Тун-тун сахур, друже.
Тун-тун-тун-тун-тун Саур. Ну, слухай, він е, дуже сильний, так, в нього дубина є.
Так.
Мені він також подобається. Сподіваюсь, що наш БРР БРР ПАТАПІМ, якого ми скрафтимо, зможе його перемогти. Тому що він, цей Саур, нападає на нас з цими тралалела-тралала. Так, слухай, я поки не бачу ніякого маяка, але він скоро повинен бути десь тут.
Це точно, друже.
Слухай, я чомусь так впевнений, що ми вже підлітаємо. Так, так, я трохи нижче опущусь, щоб ми все бачили.
Друже, я вже біля острову.
Ти вже біля острову? Нічого собі.
Так, я вже йду на посадку.
Ну, слухай. Так, і тому що я впав донизу. Ось це, немного катапультувався з цього е, гелікоптерчику нашого літака.
Так, трохи.
Так, слухай, я нічого не бачу, можливо, я не туди е, полетів, не знаю, але, мабуть, я лечу у тому напрямку, чомусь мені так здається. Ти просто швидше, ніж я, прилетів туди. Слухай, але без мене нічого не роби, я хочу також це все зробити. О, друже, я вже лечу до тебе, так, зараз трохи.
Давай, я тут вже тачку взяв.
О, все, я припаркував свій літачок. Все, злазимо з, не... з нього. Ти вже тут знайшов автівку. Слухай, я пропоную, знаєш що?
Давай, сідай.
Так, зачекай, з іншого боку сяду швидесенько. Я пропоную, так, я позаду тебе буду сидіти. Е, їхати ось туди, там, де дерева позаду нас.
Давай.
Мені здається, що я там раніше бачив ці ліани. Зможемо їх здобути, вона нам потрібна лише одна. Сподіваюсь, що ми знайдемо її у цьому величезному лісі, на цьому острові, я не знаю. Так, головне обережненько, друже, щоб ми нікуди не врізались та не розбомбили свою автівочку.
Давай, друже.
Так, так, так. Ти щось тут бачиш? Я нічого не бачу.
Бачу ліани, друже.
Поки... О, я також бачу, диви. Так, зараз. Та все, паркуйся. Я ось так, швидесенько, та що ж таке? Все, погнали, здобудемо цю ліану. Все, ти здобув? Тобі випало? Так.
Так, друже, скільки потрібно?
Одна одиниця, одна, друже.
Все, тримай три.
Цілих три? Так, ну давай, друже. Зараз я поставлю.
Тримай.
Так, нам залишиться лише одне серце. І все, і наш крафт буде готовий. Так, це можна перекласти сюди. Слухай, можливо, на цій базі тут же вчені були. Можливо, так, я закрию цю двері. Я хочу сісти спереду. Все, поїхали, друже. Можливо, на цій базі є, не знаю, на базі вчених та військових є якісь е, такі, не знаю, артефакти, мабуть, що нам зможуть допомогти. Як гадаєш, можливо, тут їх пошукати?
Можливо.
Тоді поїхали прямо ось туди.
Давай.
Зараз наліво.
Давай, друже. Їду куди скажеш.
Заїдемо туди. Так, ліворуч зараз.
Все, так, сюди їдемо та подивимось. Поки їх тут нема. Можливо, ми зможемо щось вкрасти або знайти.
Можливо, друже, кажи, куди їхати.
Та його можна так, гелікоптер. Ну, слухай, якщо б... О, диви, стій!
Ой, дивись, які двері.
Стій! Це що таке? Нічого собі! Я цього раніше не бачив. Оце так двері. Я в шоці, так, зачекай. Зараз подивимось. Слухай, а що там взагалі є? Так.
Не знаю, друже, давай спробуємо зламати.
Там, а, диви, сирена є.
Диви, вони броньовані.
Слухай, та тут є важель. Ми зможемо відкрити їх.
Давай.
О! Слухай, сирени нема.
Ой-ой, тихо, диви, там е, пастки.
Що за звук такий? Міни? Я в шоці, друже. Так їх тут дуже... О, ні. Та не, не стріляй! Що там таке? Як це зламати взагалі? Хм, цікаво.
Обережно, друже.
Дуже обережно, я підірвався.
Обережно, кажу.
Так. Слухай, в тебе є якесь кайло, е, яке зможе зламати це броньоване стекло? Скло це. В тебе десь було.
Е, десь було, друже, зараз.
Так.
Ай!
Обережно, блін. Головне, щоб сюди військові не, не, не навідались. Диви, що зверху. Я в шоці взагалі. Так, спробуй зламати це скло. Слухай, поки нікого нема.
Так, друже, є.
Все, давай. Зараз. О! Нічого собі, мені також потрібно такі, тако, таке кайло. Все. Слухай, о!
Є, друже.
Зараз, блін, я чуть не підірвався. Тут треба бути дуже обережним. Так. Диви, друже, тут є це серце. Ось сюди, і в нас крафт майже готовий. Обережно, в мене броні нема, тому ти можеш розмінувати для мене, друже. Все, валимо звідси, валимо.
Поїхали.
Закриваємо, щоб ніхто не здогадався. Так, все. Поїхали, зараз його десь тут скрафтимо. Так.
Так, друже, давай.
Сідай, сідай, поїхали швидше, щоб нас не запалили. Ми, ти взагалі похожий на вченого, а я ні. Мене костюма нема. Ну нічого страшного. Зараз ми скрафтимо цього бр-бр патапіма. Так, я пропоную від'їхати тоді трохи далі та його зробити.
Так, друже. Ти тут хочеш скрафтити, не на острові?
Слухай, тут... Е... Давай, знаєш що, трохи далі від'їдь. Все. Хоча, якщо е, він на нас нападе, тут є зброя, гелікоптери, всякі винищувачі.
Друже, я там бачу е, Верстак.
О, все, тоді будемо крафтити тут. Ось, поруч з нашою лабораторією вчених. Так, о ні, ти тут тро, трохи, трохи чуть не зламав.
Опс.
Слухай, друже, зараз все будемо це робити. Все, ти готовий? Так, саджанці дуба сюди, цю биту сюди, так, палиці сюди, так, череп сюди, ліану сюди.
Я готовий.
Та, слухай, останній інгредієнт залишився, останній айтем. Ти готовий, друже? Три, два, один.
Так.
О, так, друже, диви, у нас вийшло.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e
BRR BRR PATAPIM.
Друже, а він за нас чи ні?
misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili,
Я не знаю. Цікаво, цікаво. В нього щось у руці є.
Ой-ой-ой-ой, він щось достав, друже, я валю.
Друже, да що? Там дробовик! Великий дробовик! Ні-ні-ні-ні! Друже, мене зачекай!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, зараз я в нього вистрілю.
Пробач, Бліку, пробач, кожен
Il mio cappello è
О, ні.
сам за себе.
pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani
Що? Ти кинув мене? Так, куди ти поїхав? Друже, о,
Ай-яй-яй-яй-яй,
sottili, braccia.
ні!
ні-ні-ні.
Ти що мене кинув, так?
Ні, друже.
Повернись за мною, я горю!
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Так, я не можу цього навестись на цього.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Дивіться, в нього вогнемет який великий. Ей, гей, Патапім! Зараз я тобі покажу. Так, я не можу влучити в нього. Гей, Ріко! Допоможи мені! Що ж таке?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Цей BRR BRR PATAPIM!
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Він якийсь безсмертний! Так, ні-ні-ні. Треба тікати, треба тікати. Ріко, де ти є? Так, ні-ні-ні, відвали, відвали, Патапім, Патапім, відвали, ні!